Суспільна студія в прямому ефірі. Мене звати Ольга Сніцарчук. В Україні запроваджено карантин вихідного дня, який стартує вже від цих вихідних. Ну, але в конституційних криз ні карантинів, ні вихідних днів немає. І, якщо пригадуєте, пару тижнів тому і ще тиждень тому ця тема була номер один на перших шпальтах інформаційних днів минулого і попереднього тижня. Втім, криза не розсмокталася, вона просто перейшла на інший, на інше тло. У Верховній Раді на наступному тижні обіцяють повернутися до спроб розв'язати цю конституційну сприбу, кризу в, на законодавчому рівні. І як саме пропонують депутати це зробити, Тетяна Безрук.
Два тижні відтоді, як Конституційний суд прийняв рішення про неконституційність норми про недостовірне декларування. Президент, депутати та експерти продовжують обговорювати шляхи виходу із конституційної кризи, яка й досі триває. Першим про свій законопроект про відміну рішення і розпуск суду запропонував Володимир Зеленський. Після нього ще один законопроект вніс спікер Верховної Ради Дмитро Разумков. Законопроект Разумкова підтримав профільний комітет.
По-перше, це той законопроект, який був підписаний великою кількістю народних депутатів. Якщо не помиляюсь, сто двадцять шість народних депутатів підписало законопроект по відновленню електронного декларування фактично і повернення до статусу кво щодо статті триста тридцять шість прим. один, яка була скасована Конституційним судом.
п'ятого листопада Верховна Рада відклала розгляд законопроекту Дмитра Разумкова про електронне декларування на наступний пленарний тиждень. Ще один законопроект подав депутат від «Слуги народу» Олександр Дубінський. Разом з тим фракція партії «Голос» у парламенті запропонувала підвищити кворум у Конституційному суді.
Ми маємо діяти як приклад роботи в межах закону. Тому наша вимога, і я дуже вдячний представникам всіх політичних фракцій, це створити умови, в яких Конституційний Суд зможе приймати рішення лише консенсусом, піднявши кворум в Конституційному Суді з дванадцяти до сімнадцяти осіб. Такий законопроект вже зареєстрований.
Після рішення Конституційного суду закриють низку справ, зокрема мера Одеси Геннадія Труханова, екс-міністра енергетики Ігоря Насалика, екс-нардепів Полякова та Скуратівського та загалом, за інформацією НАБУ, сто десять кримінальних проваджень.
Як будуть розвиватися події у Верховній Раді, побачимо вже наступного тижня, який є пленарним для роботи під куполом. Ну а просто зараз хочу долучити до розмови Ігоря Сліденка, той самий суддя Конституційного суду. З нами на зв'язку. Добрий вам вечір, пане Ігоре. Конституційна суду, конституційна криза зараз в такому тліючому стані, і новини є, але чи вас, як суддю Конституційного суду, влаштує, влаштують один із, наприклад, запропонованих варіантів народними депутатами для врегулювання ситуації, що склалася?
Доброго вечора. Ну, насамперед я хотів би не погодитись з вашою дефініцією ситуації, яка наразі є в Україні. Ви говорите про конституцію.
Ви не вважаєте це кризою? Я зрозуміла. Чим ви, ви можете одне слово обрати, чим ви вважаєте ситуацію?
Можна, можна я закінчу свою думку?
Так?
Е, я бачу кризу управління, яка триває уже останній рік. Я бачу економічну кризу серйозну. А конституційна криза – це артефакт свого роду, який був сконструйований деякими персонажами для того, щоб досягнути якихось цілей, яких ми будемо мати змогу спостерігати, до речі, найближчим часом, що є кінцевою метою цієї ситуації, яка склалася навкруги Конституційного суду. Тому, з огляду на вимоги <laughs> звичайної формальної логіки, я б все-таки хотів би цю ситуацію називати дещо по-іншому, але не конституційною кризою.
Окей, це моє оціночне судження, але як ви вважаєте, чи запропоновані народніми, народними депутатами варіанти виходу із ситуації, що склалося, незалежно від дефініцій, чи влаштує вас як суддю якийсь із запропонованих варіантів?
Ну, для того, щоб фахово розмовляти на ці теми, потрібно бачити законопроекти, які запропоновані народними депутатами. І з того, що я чув, наприклад, пропозиція щодо підвищення кворуму в Конституційному суді для голосування, ну, це очевидна глупість, яка зараз, якої зараз дуже багато навкруги цього, скажімо так, цієї ситуації. Це не єдина, до речі, тому що, піднімаючи кворум за таких обставин, слід змінювати низку статей закону про Конституційний суд, оскільки там є різні е- рішення, які потребують різної кількості голосів, і якщо пропонується просто підняти кворум, ламається вся логіка прийняття рішень Конституційного суду. Це щодо цієї пропозиції.
А щодо пропозиції щодо відновлення всіх пунктів закону, які скасував Конституційний суд?
Ну, Ну, що я вам можу сказати? Зі страху можна і таке зробити, але що це дає в принципі, скажімо так. Е, відкотюється ситуація до тієї, якою вона була. Проблеми ж там не зникають.
А про який страх ви говорите?
Тут нам що не... Ну, про страх, який, я так думаю, переслідує деяких акторів політичних після прийняття цього рішення, про те, що Україні не дадуть грошей, про те, що Україні скасують безвіз і так далі. Але, знову ж таки, проблеми, які були констатовані Конституційним судом, і неконституційність певних норм, вона нікуди не дінеться, навіть якщо ці норми відновлять в такому ж вигляді. Те, що на ці проблеми можуть не звертати увагу, це не значить, що вони не спрацюють в майбутньому. Спрацюють. В цей раз спрацювало з Конституційним судом, наступним, наступний на черзі, наскільки я розумію, Верховний суд, оскільки там теж було дуже багато проблем з суддями Верховного суду, які декларували неналежним чином своє майно і так далі.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, в якому, в якому стані зараз суд перебуває? Ви продовжуєте працювати в робочому режимі, чи у вас проблеми з кворумом?
Ні, ми, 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 ми з четверга прошлого тижня не працюємо, тому що частина суддів відмовилась приймати участь. А на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, взагалі вже є хворі судді. Ну, я не знаю, наскільки ця інформація відповідає дійсності, але, але це те, що я знаю, тому мені здається, що найближчим часом суд працювати не буде. Власне кажучи, це те, чого, скажімо так, що задовольняє тих самих політичних акторів, які розігрують цю сцену з Конституційним судом.
Хворі ви маєте на увазі, йдеться про ковід дев'ятнадцять чи
Так, я маю, я маю на увазі вірус.
маєте на увазі вірус? Ще один момент. Можливо, ви бачили матеріал на лівому березі, інтерв'ю з Володимиром Шаповалом, який в минулому був заступником голови Конституційного суду. Він оцінює ситуацію, що склалося, і серед іншого він вважає, що влада продемонструвала Конституційному суду і не лише, що є слабкою. Це одна із тез, яку я виділила. А ще одна теза стосується вас. Він вважає, що вас використали в темну, це цитата. Як ви оціните, чи ви погоджуєтеся із тим, і хто міг вас використати, чи ви погоджуєтеся із цим?
Я ніколи не був прихильником пана Шаповала через його громадянську і наукову позицію. Він завжди був надзвичайно податливим до влади. Власне, власне кажучи, через це він пройшов всі ступені, скажімо так, кар'єрного росту, починаючи від так званого творця Конституції, закінчуючи його посадами в Це Ве Ка. Тому, знову ж таки, зважаючи на його інвективи в мій бік, я можу сказати, що це його лише власна думка.
Чесно кажучи, те, що мене використали в темну, ну, можливо, <laughs> пан Шаповал знає краще цю ситуацію, як я, як я, але я можу сказати, що все, що я робив, я робив виключно, виходячи з свого розуміння ситуації, відповідно до свого фаху і відповідно до своєї, скажімо так, совісті.
Дякую дуже за ці коментарі, за те, що прокоментували, в тому числі ці цитати. Відпускаю Ігоря Сліденка, нагадаю, суддя Конституційного суду. Хочу долучити наступних гостей до розмови: Olena Moshenets, народна депутатка від фракції «Слуги народу», та Ярослав Юрчишин, народний депутат від фракції «Голос», з нами на зв'язку. Добрий вам вечір. Можливо, ви чули розмову нашу із Ігорем Сліденком. І на вашу думку, чи на наступному тижні, можливо, у вас є інформація, не лише думка, ця ситуація може бути якимось чином розв'язана все ж таки у Верховній Раді, зважаючи на наявність законодавчих ініціатив? З Олени давайте розпочнемо.
Так, по-перше, доброго вечора всім і гарного здоров'я. Сподіваюся, що саме здоров'я не завадить всім депутатам зібратись наступного тижня і провести засідання. Тільки що стало відомо, що захворів пан Разумков. Вибачте, будь ласка, я постійно чую себе, тому, тому якщо можна, якось відімкніть там у себе звук.
Давайте, пані Олено, ми зараз налагодимо із вами зв'язок. Я попрошу нашу ефірну апаратну відключити пані Олені звук, щоб вона себе не чула, і перевіримо звук з Ярославом. Ярославе, на вашу думку, чи є можливості відрегулювати ситуацію, зважаючи особливо на цю інформацію, яка щойно надійшла від Олени Мошенець, про те, що захворів спікер Верховної Ради? Я так розумію, йдеться про ковід чи про щось інше? Так, про ковід киває.
А, ну, е, зараз ми маємо можливість почати роботу над тим, щоб врегулювати дві критичні ситуації, які ми маємо внаслідок рішення Конституційного суду. А перше – це упорядкувати роботу, власне, Конституційного суду. Так, були пропозиції, зокрема, і президента, впровадити більш прозорий конкурс добору членів, тобто відбору кандидатів до суддів Конституційного суду. Це можна тільки вітати. В нас є хороший приклад Вищий антикорупційний суд, де до процесу добору залучені і міжнародні експерти, як ще один додатковий фільтр доброчесності і професійності.
Таку, такий механізм варто було би впровадити. А інший момент – це, власне, питання повернення повноважень Національного агентства запобігання корупції. Є ініціатива пана Разумкова, вона справді запропонована комітетом до розгляду, розглядати можна вже сімнадцятого листопада.
Йдеться про цей законопроект, який складається з...
От, єдине, що сьогодні...
Вибачайте, я просто буду уточнювати, щоб всім було зрозуміло. Йдеться про цей законопроект, який складається з однієї пропозиції відновити все те, що скасував Конституційний суд.
Ну і, власне, в цьому є його і слабка сторона, бо відновити те, що скасоване Конституційним судом, тобто того, що по факту немає, неможливо. Є можливість викласти в новій редакції. Так, от, і, власне, можна почати роботу над цим. Зараз ситуація в Конституційному суді, в принципі, дає час на те, щоб знайти консенсусне рішення. Чотири судді самоусунулися від роботи, саме ті чотири судді, які не проголосували за скасування електронного декларування. А найближчим часом, якщо не буде заповнена вакансія суддів, кандидата від з'їзду суддів чи кандидата від Верховної Ради, то до початку грудня, в принципі, ми маємо час на те, щоб знайти адекватне рішення. Перший пункт пошуку рішення вже є. Зараз Конституційний суд не штампує в режимі шаленого принтера скасування там апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, ринку землі, інших реформ. Тобто ситуація, в принципі, можна сказати так, заморожена. Це дає нам, як депутатам, час знайти оптимальне рішення. Та? От, виходити за рамки закону, розганяти Конституційний суд, як це в емоціях пропонував президент, я думаю, що вже ця ситуація відкладена.
Угу.
Блокувати роботу Верховного суду, як пропонував «Голос», зараз немає потреби, судді пішли адекватним шляхом, ті четверо, які самоусунулися. Тому зараз вдосконалити роботу Конституційного суду і повернути повністю в юридичне поле повноваження Національного агентства запобігання корупції. Почати роботу можна вже сімнадцятого листопада, теж приєднуюся до побажання а, моєї колеги а, Олени про те, щоби, власне, в нас просто була та кількість депутатів, яка зможе цю роботу почати, але а, завершити її треба, ну, до початку грудня. Оперативно цей час ми маємо.
І отут я би хотіла в Olena Moshenets ще уточнити щодо пана Разумкова інформацію, яку ви оприлюднили, чи йдеться про неможливість Верховної Ради збиратися на наступному тижні, чи, можливо, ви вже обговорювали можливості, аби віце-спікер, є і така, звісно, можливість у Верховній Раді проводив засідання.
Насправді ця інформація з'явилася лише п'ять хвилин тому. Я думаю, що це дійсно не буде перепоною для того, щоб Верховна Рада працювала. Можливо, будуть певні коригування, але ж, але ж те, що спікер хворіє, не заважає працювати в Верховній Раді. Я, на жаль, не чула, про що говорив пан Юрчишин. Дійсно, у мене проблеми зі звуком, але хочу від себе також сказати, що на сьогодні зареєстровано близько тринадцяти законопроєктів, мається на увазі основні та альтернативні. І мені дуже дивно було чути від пана Сліденка те, що він не має змоги ознайомитись з законопроектами, оскільки вони всі є на сайті Верховної Ради. Я раджу все ж таки подивитись, прочитати, вони є різними, є різних політичних сил і, скажімо так, з різними абсолютно нормами. Я думаю, що там можна знайти конструктив, і в будь-якому випадку після першого читання, якщо, якщо буде така, таке бажання депутатів, наприклад, вносити зміни до законопроекту спікера, ми зможемо доповнити, доопрацювати і знайти виважену позицію щодо цього питання.
Угу. Я хочу долучити до розмови Володимира Шаповала. Він свого часу очолював Центр виборчкому і був заступником голови Конституційного суду. Добрий вам вечір, пане Володимире. На вашу думку, чи на законодавчому рівні у Верховній Раді законопроектами, які подані вже і зареєстровані у стінах Верховної Ради, можна вирішити ситуацію, що склалася?
Ну, чесно кажучи, добрий вечір. Я, на жаль, не чув, про що була дискусія. Абсолютно не знаю. Очевидно, йдеться про ті законопроекти, які були подані президентом і головою Верховної Ради, народними депутатами, а саме які, я знаю, що, ну, я не знаю, ну, можливо.
І народними депутатами.
Значить, я спробую коротко. Про законопроект президента вже багато було сказано, я нічого не можу додати, крім того, що, розуміючи пана президента, його, скажімо, емоційну реакцію, я вважаю, що цей законопроект має суттєві вади. Передусім, пропозиція, яку він містить, припинити повноваження Конституційного суду України, вона, ну, будемо говорити, не відповідає вимогам Конституції. Він діє в даному випадку, пропонуючи це, він діє в межах повноважень, але така пропозиція, якщо Верховна Рада прийме такий закон, то Верховна Рада вийде за межі своїх повноважень. Вона не уповноважена, скажімо, відправляти е, таким чином, звільняти з посади або припиняти повноваження суддів Конституційного суду. Але ж Я про це вже багато разів говорив е, і продовжую говорити, що, на моє переконання, з різних причин, і фахових, і тут проявлена недобросовісність, тому що я думаю, що можна говорити судді Конституційного суду, принаймні їх частина, е, власне кажучи, були зацікавленою стороною, і це виявлялося в тому, що вони визнали неконституційними ті положення закону про запобігання корупції, яке стосується саме, скажімо, можливих перевірок відповідних суддів. Це не гарно, це неправильно, це некрасиво. Нехай інші розбираються, скажімо, чи є такі дії суддів Конституційного суду правопорушеннями, я в даному випадку не збираюся робити. Кілька слів про той законопроект, я не пам'ятаю, хто саме подавав, який передбачає збільшення кворуму для прийняття рішень Конституційного суду. Е, можливо, про нього йдеться. Ну, я вам скажу відверто, воно зовні нібито красиво, але це паліатив. І саме головне, якщо, скажімо, прийняти рішення і постановити, що Конституційний суд ухвалює, взагалі здатний діяти тільки в повному складі, це, власне кажучи, є загроза паралізування, це така абсолютна можливість паралізувати роботу Конституційного суду. От уявімо собі, як хтось з суддів, один суддя захворіє, або удавано захворіє, або,
Вони вже там хворіють. У нас включався перед вами пан Сліденко і каже, що в нього є інформація, що деякі судді вже захворіли.
ну, бачите, ну, це класика жанру. Пам'ятаєте, у Ільфа Петрова був такий персонаж Берлага, який, коли виникали у нього проблеми, він ховався в лікарню. Е, і це багато разів е, подібна ситуація виникала за часів незалежної України. Тут нічого нового немає. Тому, чесно кажучи, воно нібито правильно, красиво. Ну, принаймні, ті так вважають ті, хто подав цей законопроект. А, в принципі, це пшик. Сказали би прямо, давайте паралізуємо Конституційний суд. Ні, починається гра в терміни, що давайте збільшимо кворум і таке інше. Ну, от, власне кажучи, якщо про ці законопроекти. Закон...
Ясно, дякую.
Да, будь ласка.
Дякую вам дуже. Будемо ще долучати в процесі розвитку. У нас, на жаль, три хвилиночки залишилося. У нас ще є інформація щодо Національної агенції з питань запобігання корупції, яка направила до клопотань, клопотання до суду про закриття провадження у справі голови Конституційного суду, аби уникнути відповідальність за незаконні дії. Так, принаймні, повідомляє прес-служба НАЗК. І НАЗК пояснює, що закрили справи через, власне, це рішення Конституційного суду від двадцять сьомого жовтня. Нагадую, що у нас депутати на зв'язку. Olena Moshenets, кажуть мені, має коментар. Давайте її послухаємо. І далі, я сподіваюся, ми ще почуємо НАЗК.
Додати, ви знаєте, дуже цікава думка Конституційного судді Первомайського, де, знаєте, де про те, що у дві тисячі п'ятнадцятому році уже було якраз тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року від сорока депутатів зі складу опозиційного блоку Відродження, і саме такими словами, можна сказати, до тих стаття шістдесят шоста, це і а, норми корупції, дивне те, що це провадження час знаходилось на розгляді суду. Тільки через два роки десь.
У нас просто бракований звук. Я сподіваюся, що ми з вами переговоримо цю тему. А поки що долучу Івана Преснякова, заступника голови НАЗК. Добрий вам вечір, пане Іване. Роз'ясніть, будь ласка, ситуацію, яка склалася із клопотаннями, із тими справами, які ви закриваєте.
Доброго дня. Ви маєте на увазі е, адміністративні протоколи?
Я маю на увазі справи, та, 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 які стосуються е, посадовців.
Так. Е, ну, з огляду на те, що Конституційним судом було прийнято рішення, про яке ми всі знаємо, е, наразі е, виходить так, що Національне агентство з питань запобігання корупції не може складати адміністративні протоколи, а крім того, кримінальна відповідальність за вказування неправдивих відомостей у декларації, по суті, є скасована. Це означає, що ті е, кримінальні справи, які або розслідувалися, або які були передані суду щодо е, ну, власне, неправдивих відомостей у декларації, вони всі наразі закриваються, і ми бачимо ось цей парад, так званий, е, цих закриття справ і Вищим антикорупційним судом, і іншими судами, власне, на тій підставі, що просто раптом ці норми стали неконституційними.
Як ви вважаєте, який вихід із ситуації може бути на даний момент і чи е, запропоновані у Верховній Раді різними сторонами, різними народними депутатами е, варіанти могли би розв'язати ситуацію?
Угу. Дякую за питання. Це, звичайно, питання більше стосується народних депутатів України, і воно є більше в їхній компетенції. Що робить Національне агентство? Воно уважно стежить за тими ініціативами, які реєструються в парламенті. Ми надаємо свою правову позицію так само щодо цих ініціатив. Зокрема, ми, не що... ми уважно стежимо за ініціативою, яка була зареєстрована з і спікером парламенту Дмитром Разумковим, іншими народними депутатами щодо повернення повноважень Національному агентству. Ми щиро вітаємо ці ініціативи. Єдине, що у нас є величезні застереження щодо того, що вони мають бути проголосовані лише в першому читанні, і в них мають бути внесені правки для того, щоб ці закони дійсно запрацювали, і для того, щоб ті повноваження, які, яких НАЗК було позбавлено рішенням Конституційного суду, до НАЗК повернулися. Поки що ми бачимо, що от приймати ті ініціативи, на нашу думку, які зареєстровані в першому читанні, в цілому не можна, тому що там є надто багато ризиків, які полягають в тому, що просто суди сприйматимуть ці закони як такі, що суперечать рішенню Конституційного суду, і будуть просто далі посилатися на рішення Конституційного суду і казати, що фактично не відбулося ні відновлення наших повноважень, ні відновлення кримінальної відповідальності за брехню в декларації.
Дякую. Дякую, зрозуміло. Я так розумію, що е, пошуки виходу із цієї ситуації тривають.
Дякую.
Іван Пресняков, заступник голови НАЗК. Нагадую, що в нашому ефірі також «Слуга народу» Olena Moshenets повідомила про те, що у спікера Верховної Ради Разумкова ковід дев'ятнадцять. Це її інформація. Далі ми йдемо на паузу. Ну і на цю хвилину вже є підтвердження від спікера парламенту Дмитра Разумкова про те, що в нього позитивний результат тесту на ковід дев'ятнадцять. Про це він написав у себе на сторінці у Фейсбук, повідомивши про те, що почувається нормально. Ну і я нагадаю, що на наступному тижні народні депутати мають на меті взятися за вирішення конституційної ситуації, що склалася. Водночас в нашому ефірі суддя Конституційного суду Ігор Сліденко повідомив також, що і в суддів Конституційного суду є ковід дев'ятнадцять. Як буде розвиватися ситуація, стежимо, тим паче, що уряд також сьогодні ухвалив рішення про запровадження карантину вихідного дня. Це обмеження триватиме до тридцятого листопада попередньо. Ну а далі ми стежимо за ситуацією докладніше в найближчому випуску новин. Гарного вам вечора.